Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – як орендувати водний об'єкт у комплексі із земельною ділянкою. Друзі, хочу вам нагадати, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Почнемо. 2 березня 2021 року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення порядку передачі в оренду водних об'єктів у комплексі з земельними ділянками. Основна зміна полягала в тому, що зараз можна орендувати водний об'єкт разом із земельною ділянкою, яка знаходиться під водоймою. Таким чином, замість двох договорів оренди укладається один договір. У користування на умовах оренди для рибогосподарських потреб, культурно-оздоровчих, лікувальних, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей, проведення наукових дослідних робіт можуть надаватися водосховища, крім водосховищ комплексного призначення, ставки, озера, замкнені природні водойми. Відповідно до статті 51 Водного кодексу не підлягають передачі в користування на умовах оренди для рибогосподарських потреб водні об'єкти, що використовуються для питних потреб, розташовані в межах територій та об'єктів, що перебувають під охороною відповідно до закону України про природно-заповідний фонд України. Водні об'єкти надаються у користування за договором оренди землі в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом у порядку, визначеному земельним законодавством України. Право оренди земельної ділянки під водним об'єктом поширюється на такий водний об'єкт. Слід звернути увагу, що надання водних об'єктів у користування на умовах оренди здійснюється за наявності паспорта водного об'єкта. Повноваження щодо надання земельних ділянок під водними об'єктами у користування на умовах оренди у межах населених пунктів належить сільським, селищним та міським радам щодо земель комунальної власності, а за межами населених пунктів обласним державним адміністраціям стосовно щодо земель державної власності. Передача в оренду земельних ділянок та водних об'єктів, що перебувають у державній або комунальній власності, здійснюється за результатами проведення земельних торгів, тобто аукціону.
Для отримання ділянки через аукціон зацікавлена особа може подати клопотання до органу місцевого самоврядування щодо включення водного об'єкту у перелік водних об'єктів, які будуть передаватися в оренду на земельних торгах. Це не є обов'язковою умовою для включення земельних ділянок в перелік водних об'єктів, які будуть передаватися в оренду на земельних торгах. Без аукціону в оренду передаються земельні ділянки державної чи комунальної власності у разі використання земельних ділянок для потреб, пов'язаних з користуваннями надрами та спеціального водокористування відповідно до отриманих дозволів. Наприклад, якщо громадянин вже має дозвіл та ліцензію на розведення риби, у такому випадку необхідно звернутися до органу місцевого самоврядування в порядку, передбаченому статтею 123 Земельного кодексу України. У договорі оренди землі в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом також зазначаються обов'язково розмір орендної плати за водний об'єкт, об'єм та площа водного об'єкту, водного простору, у тому числі рибогосподарської технологічної водойми, перелік гідротехнічних споруд, лінійних споруд, мостових переходів, а також інших об'єктів інфраструктури, розташованих на земельній ділянці, ну, звісно ж, якщо вони є. І обов'язково ж їх характеристики та стан. Зобов'язання орендаря щодо здійснення заходів з охорони та поліпшення екологічного стану водного об'єкту експлуатації водосховищ і ставків відповідно до встановлених в установленому порядку режимів роботи, а також необхідність оформлення права користування гідротехнічними спорудами та права спеціального водокористування. Також слід звернути увагу, що плата за користування водним об'єктом на умовах оренди складається з орендної плати за використання земельної ділянки та обов'язково орендної плати за наданий в оренду водний об'єкт. Орендар <clears throat> набуває право користування водним об'єктом після державної реєстрації права оренди за договором оренди. Таким чином, за загальним правилом, водний об'єкт у комплексі з земельною ділянкою передається на земельних торгах з дотриманням умов, передбачених чинним законодавством. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями, ну і, звісно, замовляйте послуги. Друзі, дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!